Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижні чоловічі штани від чешської торгової марки Hannah. Модель називається Jago Mental Grey. Колір мається Magnet Mill. Модель Jago — це популярна сама модель гірськолижних штанів від чешської торгової марки Hannah. Це бестселер, можна сказати, бренду Hannah, тому що це недорогі і високоякісні штанці. В цих штанцях чоловік може кататись на гірських лижах, на сноуборди, з дітьми на санчатах, і завжди буде тепло. І завжди буде сухо. Чому тепло? Тому що утеплювач цих штанців дуже зручний. Утеплювач називається Thermal Insulation. Insulation. Thermal Insulation – це наповнювач, той, який зберігає тепло всередині штанів. І сухість завдяки тому, що штани мають тканину з мембраною. Мембрана Dry Peak Protection шість тисяч. Тобто, якщо ви підете взимку, коли дуже холодно і раптом стане дуже тепло на дворі і піде дощ, ви в цих штанцях не промокнете. Ну а при температурі мінус п'ятнадцять вам буде сухо і комфортно, і тепло, тому що м, утеплювач буде зберігати тепло. Треба враховувати, що внутрішня частина штанців має е, синтетичну основу. Да штанці самі в е, своїй основі мають стопроцентний е, поліестер. Поліестер на сто процентів е, конструкція цієї тканини. Так ось, внутрішня частина, вона е, синтетична. Якщо ви будете на гірських лижах швидко-швидко рухатись, кататись, і ваша температура буде підвищена, і ви будете з голими ногами, то тоді оце буде наліпати на ваше тіло. Для цього треба купувати не тільки штанці, а на голе тіло одягати термобілизну. Кофточку і штанці, і кальсончики. Одягайте кофточку і кальсончики, і потім оці штанці. І тоді вам буде зручно і комфортно, тому що це правильне, це вірне рішення, коли ви одягаєтесь взимку. Штанці Jago мають, мають от, отакі великі, достатньо комфортні підтяжки. Вони регулюються. Їх можна знімати завдяки тому, що тут є ліпучка. Штанці, як ви бачите, ось так виглядають. Є два кармана. По бокам у нас існує ліпучка, яка дозволяє регулювати талію. Застягується, тут у нас зверху йде одна Застягується на е, стьобинку і ну, ось так я покажу. Ось у нас іде спочатку застьобка, а потім замочок такий металевий. Тобто одночасно це і закльопочка, і другий замочок отакий металевий, який має дві різні функції, кожна свою, і це зберігає комфорт, надійність, що вони не будуть спадати. І додатково є ліпучка. Сама ширинка замикається на молнію, яка захищена вологостійкою частиною. Нижня частина гірськолижних штанів Jago має гнучку тканину нейлонову з прорезиненою частиною, яка одягається внутрь гірськолижних чоботів. І е, от ця частина внутрішня на резинці, вона е, ліпка, вона е, приставуча, тобто вона не буде вистьобуватись, випригувати, задиратись. Це е, те, що одягається майже на голу ногу, ну, на шкарпетки. Самі, е, сам подол штанців має можливість регулювання за розміром. Можна відстібнути і застібнути на більш малу, е, на, на більш менш, менший розмір. Якщо треба е, зменшити, то ось так ми застьобуємо на дві, е, е, на дві закльопки. Позаду штанці мають дуже цікавий вигляд, ніяких позаду карманів у нас нема. Виглядають штанці Jago дуже симпатично, як попереду, так і позаду. Наш манікен Джузеппе дуже цікаво виглядає в цих штанцях. Сірий колір, як офіційно вказано від виробника, колір називається Magnet Mill. Торгова марка Hannah випускає гарні штанці Jago вже тривалий час. Ці штанці можна купити в нашому магазині. Як ви розумієте, оце у нас два ікс ел розмір, оце L, є ікс ел, M. Приходьте, купуйте, замовляйте гірськолижні штанці з, терм-, з тканиною високотехнологічною шістсот, шістсот, шістсот міліметрів мембрана. Мембрана називається Dry Pit. Сподобався відеоогляд гірськолижних штанців Hannah, модель Jago, колір, повторююсь, Magnet Mill. Приходьте, купуйте, замовляйте. Є точно, точно такий же чорного кольору. Ну, теж велика кількість розмірів. Сподобався відеоогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте. Постійним покупцям завжди знижка.